Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, дев'ятнадцятого листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Музейники показали уламки ракети, яка прилетіла на Коломийщину тисячу днів тому.
Предмети, які несуть смерть.
Як десятка зустріла повномасштабне вторгнення?
Залишаємось стійкими та незламними.
Як змінилось життя коломиян за ці тисячу днів?
То у всіх українців змінилося все.
Про це та інше детальніше. Тисяча днів повномасштабна війна триває. Ця чотиризначна цифра важка та болісна для кожного українця. Життя мільйонів людей змінилось назавжди. За цей час ми стали свідками незламного героїзму наших захисників та єдності народу. Про тисячу днів боротьби, втрат та надій на Коломийщині у сюжеті.
Вдосвіта у четвер, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на Коломийщині вперше завила сирена. Той звуковий сигнал, як крик пораненого звіра, розривав вранішнє повітря та сповістив про повномасштабне вторгнення ворога. В той ранок до Коломийської лікарні привезли п'ятеро людей, які отримали поранення від уламків російської ракети. Пригадує події, які відбувалися на Коломийщині тисячу днів тому. Любомир Глушков, начальник Коломийської районної військової адміністрації.
Тоді я довідався, що є перші поранені, завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців, сотні наших добровольців цілими днями стояли для того, щоб пройти медичну комісію, записатися до лав Збройних сил України.
Шматок смертоносного залізяччя, яке прилетіло від ненажерливого сусіда у перший день повномасштабної війни, зараз зберігається у музеї історії Коломиї з страшним написом «Перша ворожа ракета, яка прилетіла на Коломийщину двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року».
Предмети, які несуть смерть.
Вже за місяць до Коломиї привезли перших героїв, які загинули під час протистояння ворога на Київщині. Володимира Островського, Мирослава Забарила. Коломияни зустрічали навколішки. Відтоді на алеях слави Коломийщини, на жаль, замайоріли сотні жовто-блакитних стягів.
Герої, на жаль, линуть до вічності.
одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на Коломийщині російська ракета вбила восьмирічного Володю. Дитина гралася на вулиці, коли уламки прилетіли на подвір'я його оселі поблизу Коломиї. Прощатися із Володею прийшли сотні людей.
А тим часом з металу від зброї українці створюють твори мистецтва та бачать у цьому глибокий символічний зміст. Так, уламки ракет, які принесли розруху та смерть на Прикарпаття, військові трансформували у писанки, що символізують відродження та уособлюють перемогу культури над війною.
Зібравши залишки ракет, виплавили отаке от яйце.
Цей твір посяде чільне місце в експозиції нашого музею.
За тисячу днів війни сигнал тривоги на Прикарпатті лунав понад шістсот разів, а це понад шістсот вісімдесят годин, що у сумі майже місяць.
Тисячу днів Україна тримає оборону в одній з найбільших воєн двадцять першого століття та протистоїть колишній другій армії світу. Проте важливо пам'ятати, що російське вторгнення триває уже десять років, вісім місяців і двадцять вісім днів. Сьогодні ми з вдячністю згадуємо наших захисників, завдяки яким Україна стоїть і сміливо дивиться в очі ворогу. Десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», яку ще називають Коломийською, народжена у війні. Сформували бригаду у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Після проходження бойового злагодження на полігонах з травня дві тисячі шістнадцятого десятка виконувала завдання в Донецькій області. Повномасштабне вторгнення «Едельвейси» зустріли у повній бойовій готовності. Якими ці тисяча днів були для воїнів, розкажемо далі.
Едельвейсам потрібні гори, щоб цвісти. Мабуть, тому ми так міцно тримаємось за кожен терикон. Народжена в війні, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» вже дев'ятий рік стоїть на захисті рідної землі. За час повномасштабного вторгнення наші воїни прогнали окупанта за межі кордонів з Київщини та Житомирщини. Місцева громада на знак вдячності назвала одну з вулиць міста Малин іменем бригади. Після цього «Едельвейси» прийняли бій на Донбасі. На сьогоднішній день наша ділянка фронту одна з небагатьох, де ворог не може просунутись.
Та не Донбасом єдиним спеціальна штурмова рота «Шквал» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка створена з колишніх ув'язнених, відзначилася і у боях на території Ерефії. Наш «Шквал» одним із перших зайшов у Курську область, брав Суджу та навколишні села.
Коли розвідка їм доповідала, що на них іде десята штурмова, то е, мобілізовані навіть деякі особи, які залишки, так би можна сказати, Шторм Зет, навіть Вагнера, то вони Ліпше тікали, чим лишалися там, бо знали, що коли десята штурмова заходить, то нікого нічого не остається.
двадцять чотири на сім едельвейси без упину нищать позиції окупантів та щодня виборюють перемогу в боях. Чого лише вартує нещодавня успішна операція опору на Сіверському напрямку. другого листопада наші захисники героїчно відбили масовану атаку ворога на позиції десятої О Г Ш Б Р. Противник задіяв двадцять дві одиниці бронетехніки та близько сто двадцять окупантів для штурмових дій. Завдяки злагодженій роботі наших артилеристів, П Т Р К, розвідки та дронів, наближення ворога було вчасно виявлено, а його штурмові групи зупинено на підходах до позицій. У результаті бою знищено шість танків і дев'ять Б М П. Ворог поніс втрати у живій силі. дев'ятнадцять ліквідовано, двадцять три поранено. Наша бригада без втрат. Англомовний канал ар еф ю English, де західні аналітики оглядають хроніку російсько-української війни в деталях окремих боїв, розібрав цю операцію, зазначивши, що дії едельвейсів встановили високий стандарт оборони і стали прикладом для інших українських бригад.
Here, in a demonstration of tactical precision, Ukrainian fighters from the famous Edelweiss Brigade showcased a brilliantly structured defensive operation.
Зараз кожен із нас – останній щит для наших близьких, для наших дітей. Кожен наш крок вперед, кожен виконаний наказ – це захист нашого дому, це надія на вільне завтра. Ми тут, щоб не дати ворогу жодного шансу, щоб захистити нашу рідну землю від загарбників. Ми – сила, здатна зупинити цей терор. Як квітка Едельвейсу виживає у найсуворіших умовах, так і ми залишаємось стійкими та незламними перед будь-якими випробуваннями.
Ми йдемо вперед зі щитом. Наша ціль – окупант, наша мрія – вільна Україна. Від вершин Карпат до безкраїх степів Донбасу, під одним вільним небом. Нам світять зорями душі героїв. Нам в пострілах гармат відлунюють трембіти, співом варток свистять снаряди. Ми знаємо, за що ми б'ємось. Ми здобудемо спокій рідній землі, щоб повернутись туди, звідки ми є.
Понад сорок тисяч мешканців з прифронтових областей України знайшли свій прихисток на Коломийщині у перші дні війни. Вони приїжджали власним та евакуаційним транспортом. Місцевій владі доводилося їх заселяти в школи, дитячі садочки, спортивні зали. Згодом багато людей виїхали за кордон чи повернулися додому. Є й такі, що залишилися тут дотепер. Якими були перші дні повномасштабної війни, пригадала перша заступниця голови Коломийської районної військової адміністрації Любов Михайлишин.
Лисичанська.
Я з Ірпеня.
Буча, Ірпінь. На перші, які на самій першій годині, чотири ранку вони вже були у нас.
З Ірпеня.
Це страх, це жахіття.
Мешканців населених пунктів, які першими зазнали нищівного удару ворога, в Коломийській громаді зустрічали з двадцять четвертого лютого. Це були діти, жінки, люди похилого віку. Усі були налякані, без одягу та їжі.
Це практично почалося того ж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, оскільки ранок для всіх був неспокійний, бо ми вже всі почули інформацію, що почалося повномасштабне вторгнення в Україну, що ведуться перші бої, і вже практично в обід ми побачили, як в сторону нашу рухається транспорт. В основному це був приватний транспорт, і люди, тікаючи від війни, рухалися, як правило, за принципом до родини або знайомі до знайомих і так далі.
Вже наступного дня до нас люди приїжджали евакуаційним транспортом, зокрема потягами. Щоправда, до Івано-Франківська, пригадує Любов Михайлишин, їх доводилося довозити в нашу громаду. Власне, тоді й виникла нагальна потреба поселення великої кількості людей. Тоді для цього створили координаційний штаб.
Розгорнуті місця тимчасового проживання були на базі навчальних закладів, дитячих садочків, спортивних залів, тобто там, де можна було навіть в елементарних умовах забезпечити ночівлю людей. Тут же розгорталися і продовжували працювати кухні в школах, бо людям треба було дати елементарне харчування. Хтось просто перепочивав і рухався далі, хтось все ж таки шукав можливості осісти тут. В межах двох тижнів у нас було розгорнуто сто двадцять місць тимчасового проживання. Але якраз це було все пов'язане з навчальними закладами на сім з половиною тисяч осіб. І в межах цих двох тижнів ця кількість наповнилась.
Велика кількість людей змусила владу та громадські організації думати про розширення місць проживання. Почали доєднувати мешканців Коломийщини, які могли їх тимчасово прихистити, а ще відновлювати і обладнувати усім необхідним хостели і шелтери у наших громадах.
Почалась війна.
Почалась війна, бомби, ми спали в підвалах, але дякуючи волонтерам нас вивезли. Тут уже все добре. Дуже дякуємо, що про нас піклуються, допомагають дуже. І харчування, і чисто. За все дуже дякуємо.
Та, і, ну, це дуже-дуже їм дякую.
То з першого вересня дві тисячі двадцять другого року практично всі навчальні заклади повернулися до навчання. Відповідно, постало питання вирішення питань житлових для людей і переміщення їх у ті місця, де це є можливо. Тому на даний момент на території Коломийського району функціонує дванадцять місць тимчасового проживання, п'ять з них – це є комунальні заклади, а сім – це є приватні заклади, і ними, як правило, опікується благодійний фонд «Карітас Коломия». Вони є на території Коломийської, Нижньовербізької і Городенківської громади. Городенківська, Коломийська і Матеївецька громада мають місця тимчасового проживання комунальної форми власності. Ці заклади повністю відповідають вимогам законодавства.
Зараз на Коломийщині залишилось до десяти тисяч людей, які знайшли свій прихисток тут. Більшість із них оселилися в будинках чи квартирах, а у дванадцяти місцях тимчасового проживання може перебувати понад триста людей. Наразі там мешкають майже двісті п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб.
У перші дні повномасштабної війни практично ніхто з нас не розумів, як діяти. Якщо дехто мав змогу думати лише про себе чи свою сім'ю, то декому довелося залишитися на робочих місцях і допомагати іншим. Зараз мовиться про медиків. Усі заклади охорони здоров'я працювали на сто відсотків. Доводилося приймати і військових, і цивільних. Медики обласного госпіталю ветеранів війни, який знаходиться у Коломиї, також не мали перепочинку. Вони не лише лікували велику кількість пацієнтів, а ще й займалися волонтерством. Спогадами про перші дні та місяці роботи під час повномасштабного вторгнення поділився керівник закладу Володимир Федоришин.
Обласний госпіталь ветеранів війни розпочав свою роботу у дві тисячі шістнадцятому. Відтоді тут лікувалися учасники АТО та ветерани. Пацієнтів значно побільшало з початку повномасштабного вторгнення російського окупанта, пригадує керівник закладу Володимир Федоришин.
Перші військові наші вже з цього загострення почали потрапляти з березня місяця. Особливо пам'ятаєте перші прильоти, які були у Львові, і нас ми отримали тих хворих з Львівського полігону. Ну і так поступово, починаючи з березня, ця кількість хворих ставала все більше і більше. Ми з початку двадцять другого року ми десь лікували від тридцяти хворих до п'ятдесяти за місяць. Зараз ми вийшли на рівень десь біля ста п'ятдесяти хворих у місяць. Тепер порахуйте, якщо наприклад, за десять місяців це вже більше півтора тисячі хворих, яких ми пролікували тільки за цей рік серед військових стаціонарно.
А ще у госпіталі ветеранів війни проводять реабілітацію наших поранених героїв, як фізичну, так і психологічну. Роблять це в спеціально пристосованих та обладнаних залах, а за гарної погоди – на вулиці. Також пацієнтів лікують амбулаторно, а це шість-сім тисяч захисників щомісяця.
Є тяжкі поранення, є запущені поранення, є з відкритими ранами. Нам треба починати з самого початку. Ми і десь перев'язки, пересадки шкіри робимо, десь синтезуємо, потім поступово відновлюємо їхню працездатність, деколи приходиться одного хворого госпіталізувати по декілька разів і робити етапні операції для того, щоб він став на свої ноги.
Звідки привозять вам хлопців?
Ну, з цілої України. Дивіться, якщо в Україні відбувається десь в тому чи іншому місці загострення, зразу з того місця до нас привозять військові. От тільки почався наступ на Курську, у нас за тиждень-два зразу були військові з Курську. Тобто, от де ви можете придумати, є загострення яких де подій, всі військові були з кожного регіону, де є значні загострення.
Цей медичний заклад уже понад два роки працює на понад сто відсотків, каже Володимир Федоришин. Він завжди переповнений пораненими військовими, ветеранами, учасниками бойових дій. Керівник каже, тут намагаються створити для них усі умови, щоб вони вилікувалися, змогли морально бодай на трохи забути ті жахи війни, які їм довелося пережити.
Кожен керівник і команда хоче вглядати в очах свого пацієнта найкраще. Ну, зрозуміло, що створення належних умов перебування їхніх, ми огорнули їх такою теплотою. Знаєте, <clears throat> перше попадання в заклад, чисто, тепло, водичка гаряча. І наші газдині, я вже це неодноразово наголошував, що приходять і смачно їм готують. Тобто домашня обстанівка сприяє такому перебуванню в медичному закладі, як вдома. Знаєте, бо лікарня всіх лікає. А коли ти приходиш, коли ти огорнули опікою, тут і ми десь передінемо, переперемо, десь щось підшиється, гарно похарчуються. От вони забувають ті десь жахіття війни, і вони то люблять до нас вертатися. Крім медичної послуги, бо зрозуміло, що в медичному закладі, ну, на належному рівні має бути медична послуга. А ті речі, що ми розказуємо, вони були непритаманні медичним закладам, але так є. Ми розуміємо, що вони позбавлені той <clears throat> домашньої обстановки, любові своїх близьких, бо вони здалека.
Зараз в кабінетах медиків світлини багатьох наших героїв, які тут лікувалися і проходили реабілітацію. Лікарі й захисники за можливості телефонують один одному і мріють про одне – якнайшвидшу перемогу України над російським окупантом.
Коломийщина у усі ці тисячу днів є прикладом відданості та незламності. Із перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні у місті активно працюють благодійні фонди, заснували нові громадські організації та волонтерські осередки. Більшість спрямували свою роботу задля підтримки не лише захисників та захисниць на фронті, підтримували вимушено переселених та постраждалих від війни українців. Пригадаймо, як в перші дні волонтерили коломияни.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України місто Коломия стало центром волонтерської активності. Воно об'єднало не лише місцеву громаду, а й людей з усього світу. Із перших днів повномасштабного вторгнення мешканці міста активно долучились до підтримки військових, вимушено переміщених та постраждалих від війни українців. На базі місцевих закладів і громадських організацій створили волонтерські осередки, активно долучились благодійні організації, громади церков та сіл. Громадські організації переформатували свої напрямки діяльності на підтримку військовослужбовцям та переміщеним українцям. Волонтери організовували збір та доставку гуманітарної допомоги, забезпечували фронт теплим одягом, харчами і технікою.
Особливу увагу приділили допомозі військовим. У співпраці з місцевими бізнесами виготовляли буржуйки, маскувальні сітки, готували смаколики. Згодом почали передавати дрони, автівки. Кожен шукав свій спосіб підтримки. Благодійні ярмарки, аукціони, домашні смаколики, малюнки від дітей, теплі речі, їжа, лазне-пральні комплекси чи кошти. А ще мешканці активно прийняли вимушено переміщених людей, забезпечуючи їх житлом і всім необхідним для життя. І хоч за ці три роки волонтерство суттєво трансформувалось, громада продовжує допомагати. У місті та в селах Коломийщини працюють і сьогодні волонтерські осередки. А благодійні фонди та громадські організації і небайдужі купують необхідне для наших захисників та захисниць, допомагаючи їм у боротьбі із московським агресором.
Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Тисяча днів повномасштабної війни без сумніву змінила життя усіх українських родин. Чоловіки та жінки пліч-опліч мужньо захищають Україну на передовій, активно волонтерять, продовжують працювати, донатити, робити усе, аби наближати нашу перемогу. Сьогодні наші журналісти вийшли на вулиці Коломиї, аби розпитати людей, як змінилося їхнє життя.
Проснулися під рев ракети. Пам'ятаємо двадцять четверте лютого. Суттєво змінилося в економічному плані, а це так, так в загальному, ну, дочку маю в Києві, завжди переживаю, бо там більше такий ризик, а так все. І надіємося на, на те, що це все закінчиться.
Погано вплинуло на життя українців. Я так думаю, ну особисто в мене дуже змінилося все в гіршу сторону. Діти роз'їхалися, все порозліталося, робота помінялася, так що нічого доброго не має.
Але мусимо триматися.
Да. А що нам робити лишається?
Я думаю, що в нас ще відносно не війна іменно в нашій точці. Тому ми стараємося так жити, як і жили. Ну, правда, це не виходить так легко, але принаймні стараємося.
Нерви кругом, три тривоги, то все.
Ми переселенці, мусили приїхати сюди.
Звідки ви приїхали?
З Краматорська. Коломия, тому що я родився тут. Та виїхали, почали бомбити, і ми ж пакували сюди і все, і поїхали.
Ну, та важко, ну, важко, що війна.
Тяжко мені це говорити. То все змінилося. То не тільки в мене, то у всіх українців змінилося все.
Змінилося в гіршу сторону, все розумієте, що все дорожчає, все. Пенсія не, не збільшується, саме таке, от таке соціальний такий стан населення погіршується, бо і гинуть люди, гинуть молоді хлопці за нашу державу, Україну, за, за наш народ.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе, підтримуйте наших захисників і з кожним днем наближайте перемогу.